Був серпень, яблука в саду спадали в роси, а небо плакало дощем, ще зовсім босе. Ступало літо по стежках, тривожно, з болем, бо не в одну родину вже вривалось горе. Зі сходу вісті, як вітри страшні летіли, а материнські серця, стиснувшись, мліли. Прийшла ця звістка. Наш солдат на міннім полі. Пішов на смерть відважно сам, назустріч долі. А він ще й начебто не жив, був зовсім юним. У дружбі, вірності служив, з добром усюди. Стрічав упевнено весну, журливу осінь. І лиш не знав, що на війну душа запросить. Не треба докору й сумлінь таких відвертих. Хто став героєм у бою, не може вмерти. Постане вічністю над всім його відвага, а для прийдешніх поколінь це дух наснаги. Прийде весна в поліський край, розбудить віти, зазеленіє тихо гай. Герою квіти ми подаруємо, як дань. І мить мовчання. Між нами пам'ять і печаль, без запитання.